Коротше, друзі, це виходить не австрійський гудзик, це, коротше, якийсь ще старовинний гудзик. І ще може бути він позолочений, але точно я ще не знаю. Буду знати точно інфу і все вам розкажу в коментарях. Все, чекайте. Гарного перегляду. Коротше, всім привіт! Ви на каналі Гуцуляк Олександр. Всім доброго ранку. Сьогодні я вирішив піти на коп. Надіюся, що будуть якісь цікаві сигнали, може, якісь монети будуть, підкови, але сумніваюся, але ладно. То, що буде, то й буду мати. Як кажуть, хто шукає, той має. Коротше, на вулиці така погодка, такий сніжок падає з самого ранку, все біле. А що нам сніг? Не лякає нічого. Будемо ходити, будемо шукати. І, коротше, ладно, давайте, все. З вас лайкоси, підписка на канал. А ми полетіли шукати, все. Скоро будемо, як буде сигнали.
Так, тут є щось. Зараз буду брати лопату, копати і шукати.
Коротше, знову попався сигнал у нас. Ось така желізна штука. Вот, так вона виглядає. Все. Вот таке железо у нас попалося. Зараз закопуємо яму і полетіли далі. Все, закопали яму, полетіли далі. Коротше, розкопав я таку яму і показує 33. Такий сигнал. Але я не знаю, чи мене можуть спалити. Думаю, що ні. Ладно, коротше, копаємо сигнал. Якщо що, я включуся назад. Все, чекайте. Так, і знову у нас такий сигнал. Ось таке желізо. Вот, железяка наша попалася. А ну зараз провіримо на металошукач. Да, це воно. Якесь таке огромне желізо. Огромне желізо. Це може бути осколок, я так думаю. 100% осколок. Воно ще таке плюс гостре. Вот. Ладно, йдемо далі. Коротше, так поняв, що його зараз я викидаю назад в яму. Нехай там буде. Його брати не буду. А ми, коротше, йдемо далі. Ще, друзі, знову попався у нас такий сигнал. Ось таке якесь желізо. Треба збити сніг.
Так, вот, коротше, якась така труба непонятна. А ну зараз заберемо лопату. Заберемо собі, щоб не попадалося сто раз одні ж ті самі сигнали на одному тому ж самому місці. Якщо б я би вертався, допустимо, був би сигнал, я подумав би, щось там є. Але ще є щось? Ладно, окей, повернемось. Опа, на, друзі. І нас попалося ось таке желізо. Може, це якісь, не знаю, ось така довга желізна труба, вот. Братва, був такий сигнал. Вже у нас вечеріє, вже темнося. Ходимо, шукаємо, ось. Попалося у нас таке желізо. Да-да, таке желізо у нас. Все, ладно. Ще трохи ходимо і йдемо на хату. Вже завтра будемо продовжувати копати. Завтра буде день. І думаю, будуть такі цікаві знахідки. А ми, коротше, погнали далі копати, все. Ще був сигнал, от, знайшли ми такий гудзик австрійський. Чи може це він, чи не він. Вот, так він виглядає, все чітко. Якраз темніється, вже темно у нас. Ми ще далі лазимо, копаємо, шукаємо. І, коротше, скоро будемо розходитися. Вот. Ну да. Коротше, ладно, йдемо далі. Чи, братва, був такий сигнал. Половина підкови, вот. Все, бомба. Йдемо далі, вот. Коротше, є сигнал. Вот. Наше желізо рідненьке, вот. Желізо, так, зараз до дерева. Раз ударю його. Так, все. Полетіли далі. Коротше, ладно. Дорогі друзі, все, думаю, на сьогодні завершувати відос. Трохи походив, покопав, трохи желіза назбирав, але думаю, що десь може пізніше ще піду з напарником. Буду чекати напарника. Якщо його не буде, то вже буду вдома сидіти. Ну, коротше, ладно, менше з тим. Давайте, ставте лайкоси. Попрошу вас не збирати під цим відео. Давайте 40 лайків, так. Підписка на канал, хороші коментарі, а може. Да, підписка на канал, хороші коментарі. І до нових зустрічей. Ви були на каналі Гуцуляк Олександр. Звати мене Саша. Все, всім пока. Всім гарного, продуктивного робочого дня і хорошого настрою. Все, всім пока.